Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Канцлер Німеччини Олаф Шольц блокує виділення чергового військового пакету допомоги Україні в розмірі трьох мільярдів євро. Ем зе ес Німеччини та Міністерство оборони планувало передати нам цей пакет допомоги до двадцять третього лютого, до початку парламентських виборів в Німеччині. Туди мали увійти три батареї Аріс-Т, Пе Пе О, саме те, що нам зараз потрібно, ракети до Петріот дефіцитні, гаубиці, а також великокаліберні боєприпаси. Е, як же ж хочеться сподіватися, що скоро пройдуть в Німеччині вибори і нарешті прийде уряд з канцлером, які не будуть боятися Путіна, а будуть надавати Україні ще більше озброєння, ще більше фінансування. І сподіваємось, що все-таки в майбутньому передадуть далекобійні ракети «Таурус». Дякуємо німецькому народу за підтримку, а шляпа Шольц хай нарешті йде вже у відставку.